Слава нашому Господу за те, що Бог є наш Бог і Бог дав нам можливість бути тут на цьому місці, в такому відповідальному служінні, де ми будемо згадувати смерть і страждання Господа нашого Ісуса Христа, де ми будемо торкатися тіла і крові Його і будемо дякувати, дякувати і дякувати за цю можливість, яку Бог дає для нас. Ви знаєте, вроді казалося, вже так собі розмишляв, було недавно перше служіння, вже останнє. І Бог дозволив нам, ви знаєте, ще в цьому. Не знаємо, що буде вже з нового року. Ви знаєте, зараз таке життя, що воно непредсказуєме. Але ще Бог дає для нас один шанс. Один шанс. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, що буде далі. Але сьогодні ми ще маємо цей шанс, і ми маємо його використати. Для того, щоб укріпитися, з'єднатися з нашим Господом Ісусом Христом. Хай Бог благословить і допоможе нам в цьому. Читаю Слово Господнє, перше соборне послання апостола Івана, 2 вірші, 4 розділ, 9, 10 вірш. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і післав свого Сина в благання за наші гріхи. Слава Богу! Ви знаєте, дійсно, Бог виявив свою любов до нас тим, і доказом цього є те, що ми є на цьому місці. Слава Богу! Ми є перед Господнім лицем. Як я вже казав, ми ж маємо ще один шанс. І каже Слово Господнє, що не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Бог полюбив нас. Не всі, ви знаєте, не всі від народження були віруючими людьми, але ми, як каже Слово Господнє, ми блудили в цьому світі. І любов Божа, вона знайшла нас. Може, ми не шукали Бога, але Бог, Він шукав нас, і Він предназначив нас, і Він знайшов нас. І свою любов Він вилив до нас. І золотий вірш Біблії Івана 3,16 каже, так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав життя вічне. І не послав Бог свого Сина в світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Божа любов, яку Бог через Сина Свого єдинородженого Ісуса Христа виявляє до людства, ви знаєте, вона є дуже великою. Якщо глибше вникнути в це питання, ви знаєте, так порозсуждати, це була, як би так сказати, так для нас, для людей, це дуже, дуже така велика і дуже велике таке велике випробування, через яке, можливо, і не кожен міг би переступити, віддати свою рідну дитину.
Але Бог заради нас, заради того, щоб дати нам життя, дати нам вічність і надію, Він віддає саме найдорожче – Сина Свого єдинородного Ісуса Христа. Євангелія Івана, <clears throat> 17 розділ, 2, 3 вірш каже, це слова Ісуса Христа, «Бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога. <clears throat> Життя вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його». І як я вже казав, ви знаєте, дійсно, Бог Отець, Він віддає найдорожче. Він віддає свого Сина єдинородного, який залишає хори ангелів і славу неба, і приходить на цю землю, віддає своє життя для того, щоб спасти людство. І коли ми читаємо післання до євреїв, 10 розділ, <clears throat> 4 вірша і нижче, такі слова. «Бо то ж неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому, входячи в світ, він говорить: жертви й приношення ти не схотів, але тіло мені приготував. Цілопалення жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Він вище сказав, що жертви приношу цілопалення і жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав, і собі не вподобав, потому сказав: ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. І кожен священник щоденно стоїть служачи і часто приносить жертви ті самі, що ніколи не можуть зняти гріхів. А він за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів. Апостол Павло до Тита в другому розділі з 11 вірша каже таке слово. «Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей, і навчає нас, що ми, відцуравшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковано та праведно і побожно в теперішнім віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Христа Ісуса, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних у добрих ділах за попадливих». Ви знаєте, дійсно, і живучи на цій землі, Ісус Христос, Син Божий, Він ходив і навчав людей істині, Він навчав тої правди, яка веде до Царства Божого, і пройшло небагато часу, і Син Божий Ісус Христос, Він віддає своє життя.
Він прийшов виконати місію, ту, яка була назначена Отцем. І ви знаєте, згадується мимоволі ця молитва, коли він в саду Гефсиманському молився, перебуваючи в людському тілі, де він казав: Господи, якщо можливо, нехай ця чаша мене мине. Але знаючи, на що він прийшов, знаючи те, що він мав зробити, він сказав: Господи, але нехай буде воля Твоя. Велика боротьба, велика боротьба була в тілі. Каже слово Господнє, що навіть каплі поту, вони падали, як каплі крові. Але Син Божий, він знав свою місію. Він знав, на що він прийшов. І він знав, що він мав її виконати до кінця. Апостол Петро в першому посланні, перше послання апостола Петра, другий розділ, 24 вірш, 18, 24 вірш, так. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Для того, щоб просвітити наше серце, ви знаєте, наш розум тим божественним світлом, він виконує свою місію і він віддає своє життя на цю ганебну смерть. Ісая, пророк Ісая, 53 розділ з 5 вірша. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був, та за провини народу мого смерть йому дано. Слава Богу! Коли ми читаємо послання до євреїв, тільки 9 розділ, з 11 вірша, але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою досконалою скинією нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю Увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки й більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить сумління наше від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому Він, посередник нового заповіту, щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першого заповіту, покликані прийняли обітницю вічного спадку. Слава нашому Богу! І наше служіння, ви знаєте, яке ми маємо сьогодні перед Божим лицем, спомин смерті, воно нагадує нам ці події, які відбувалися більше 2000 років назад. Коли Син Божий Ісус Христос, Він віддавав своє власне життя, щоб ми з вами жили. І апостол Петро в першому посланні, перший розділ, 18-20 вірш. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладами світу, але був з'явлений нам за останнього часу. Через нього ми віруємо в Бога, що з мертвих його воскресив та дав славу йому, щоб була ваша віра і надія на Бога». Слава нашому Богу! Апостол Павло до римлян, 5 розділ з 6 вірша. Бо Христос, коли ми були ще не дуже своєї пори, помер за нечестивих. Бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго може хто й відважиться вмерти. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву, тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившись, спасемося життям Його. І не тільки це, але й хвалимося в Бозі через Господа нашого Ісуса Христа, що через Нього одержали ми тепер примирення. Оскільки кров Ісуса викупила нас, і ми стали новим творінням, Його кров'ю ми звільняємося від гріха, щоб служити нам Богу живому. Це для нас є великий привілей служити живому Богу, якого ми знаємо. Не від когось знаємо, а знаємо, ви знаєте, лічно, як можна так сказати таким словом. Тому що Він є наш Бог, Він є мій Бог.
Нехай Господь допоможе нам в цей день, коли ми згадуємо смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа, пам'ятати, якою ціною дано нам спасіння. Яка жертва була віддана для того, щоб ми з вами жили. А Господь допоможе, ви знаєте, щоб в наших серцях завжди, не тільки в цей день, коли ми згадуємо, маємо спомин, а кожного дня нашого життя цінувати, розважати і любити те, що Господь зробив для нас. Тому хай Бог благословить кожного із нас. Давайте ми схилимо наші коліна, перед Його святим лицем, подякуємо за це, а йому хай буде слава. Амінь.